Чому не худне живіт? Спершу варто розібратися, чи дійсно ми маємо цей живіт як проблему. Досить часто випинання проекції животика можуть нам бути лише проявом проблеми зі спини, яка безпосередньо є проекцією на передню ділянку, на черевну стінку. Але зауважу також, що дійсно ділянка живота є досить проблемною, і це гормонально активна жирова клітковина. І дійсно є певні гормони, це кортизол, інсулін, при порушенні обміну речовин у людини, а животик може дійсно проявлятися. Варто враховувати, що є генетична схильність, на яку ми загалом не сильно можемо впливати, але спорт і конкретно дієтичні рекомендації можуть бути корисними. Також доцільно відмітити і факт того, що навіть на дефіциті калорій, якщо ми дозволяємо собі споживати не самі корисні продукти по типу солені або алкоголь, животик може триматися. А, ну і загалом, коли ми худнемо, організм не худне в якомусь конкретному місці, він худне рівномірно, відповідно до а, своїх прописаних, скажімо, законів. І ми не можемо якимось чином більше впливати безпосередньо на цю ділянку. Але е, здоровий спосіб життя, фізична активність, відмова від шкідливих звичок завжди будуть корисні і більш ефективні, аніж нічого не робіння в даній ситуації.